Війни, під час війни я написав і видав свою другу книжку «Життя просто бізнес два нуль. Вершина прірви або нескінченна подорож». Вона вже вийшла в моєму видавництві. Я під час війни відкрив ще видавництво, зареєстрував. Отак, бачите, яка зачіска була два роки тому. <laughs> Щиро писав для вас, тому що я вважаю, що наше життя – це просто бізнес. І сьогодні буду презентувати вам свої книжки. До речі, хвилинку інформації. В моєму видавництві виходять не тільки мої книжки, але й книжки інших авторів. Наприклад, промотую. Моя нескорена Буча, Маргарита Боброва. Людина писала щоденник окупації Бучі, двадцять другий рік, лютий, березень. Щиро писала, як поводили, що там було, як людина це відчувала. Погляд людини щирий. Всі книжки можна замовити у всіх великих книгарнях.